Біля реєстраційного намету на благодійний забіг «Перші з честю» десятки людей. Хмельничанка Інна прийшла в парк імені Чекмана з дітьми.
Двох своїх рідних, похресника і куми сина. Хочу, щоб з дитинства діти навчалися підтримувати активну життєву позицію. І ми незламні, і ми всі разом.
Я прийшов, тому що я люблю бігати та займаюся спортом.
Цьогоріч забіг став рекордним за кількістю учасників. Серед них студенти, учні, освітяни і ветерани.
Буду бігти дистанцію кілометр. Думаю, мене хватить. Це людей мотивує, а я думаю, донатити. Так що тільки за такі заходи.
Сили я готова повністю бігти. Були академкроси, якісь забіги, а благодійний перший.
Ініціатором проведення забігу другий рік поспіль стала Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія. Підтримали їх Хмельницька обласна військова адміністрація, міська рада, Національна академія державної прикордонної служби і громадська організація «Підтримка України». Торік зібрали 500 000 гривень.
1 кілометр буду бігти, купила медаль, і це мій внесок. Тільки що також в скриньку кинула якісь кошти.
Це дуже круто, що сьогодні понад 1500 людей. Це насправді мотивує, це насправді показує, що ми далі готові боротися, бо сьогоднішній забіг, ну ви точно знаєте, що це не лише про спорт, а це й про допомогу Збройним силам.
Презентували під час заходу і модернізовану автівку для ветерана війни Андрія Одаренка. Це перша машина, яку підготували на ветеранському СТО.
Встановлено ручне керування газ-тормоз, що дуже зручно як для мене на трасі, коли їхати. І сама педаль газу, яка перекинута наліво, що і дозволяє мені сидіти рівно. Загалом все зайняло з документами до 2-3 тижнів. Це дуже великий поштовх до повноцінного життя, тому що авто, ну без авто нікуди.
У мене ідея взагалі, щоб хлопці поверталися з війни, і ми будемо перші, хто буде встановлювати обладнання на вантажівки. Обладнання не унікальне, але ми друга компанія в Україні, яка його встановлює і має сертифікацію.
Перед початком забігу відбулася безпрограшна лотерея для учасників, а також концерт від оркестру Прикордонної академії.
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема.
Розминку провів ветеран Олександр Довгалюк.
Тут є люди, які, маючи безліч справ важливих, мають цінності. І ці цінності збігаються з моїми. Це сім'я, спорт і допомога силам оборони.
Друзі, друзі, активніше, всі, всі, всі розминаємо.
Традиційно дорослі бігли дві дистанції – 1 і 3 кілометри, дитяча – 200 метрів. Фінальний відлік і...
Один, старт!
Першим кілометрову відстань здолав ліцеїст Роман Піхота.
В тому році зайняв третє місце, в цьому перше. Дуже цим пишаюсь. Пишаюсь те, що я навчаюсь в військовому ліцеї.
Ціль зібрати на 7 антидронових рушниць. І сподіваємося, що реалізуємо ціль 400 тисяч гривень. Рушниці будуть передані після заходу, коли ми їх придбаємо.
Перші з честю – це про підтримку, силу та єдність. Під час забігу зібрали майже 400 тисяч гривень. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.